Не служив – не мужик. Не сидів – не мужик. Що Маргелов вкладав в ці слова? Він говорив про ініціацію. Ініціацію в сучасному середовищі, в тому тодішньому сучасному середовищі. Ця проблема є і зараз, насправді, що стосується ініціації. Ініціації переходу від хлопчика до чоловіка. Древні культури мали ці всі механізми, і вони працювали. Ці механізми були такими особливими днями в житті хлопців, коли вони проходили цю ініціацію. Зазвичай це було пов'язано з біллю. Ми знаємо всі, як хлопчиків в Спарті відправляли на деякий час в самостійне життя, і вони там повинні були прожити і повернутися, і тоді він ставав справжнім спартанцем. Так і інші культури. От я був в Танзанії, і там зустрічав таке плем'я Масаї, і по їхній традиції хлопець, як поки не вб'є лева, ну, зараз зрозуміло, що це умовно, доти його не вважають повноцінним членом суспільства, його не вважають воїном. Хтось, можна сказати, що це все застаріло, воно все не працює, але це воно є так. На жаль, християнство, перейнявши релігійну складову нашого життя, воно десь, ну, на етапі якомусь з, можливо, 17 століття втратило оцю от складову, як кажуть, церкви війни, войовничої церкви. Тобто, де хлопчики ініціацію проходили, ну, тобто, хлопець зрозумів свою роль, яка в ньому закладена, вона в ньому живе всередині. І ця роль базується на трьох основних чинниках, де перший є смерть, другий є життя, і третій є трансформація навколишнього середовища. Оцей український тризуб і є якраз оцей символ, який, на жаль, ми втратили, де через смерть хлопчик стає чоловіком, через народження життя в ньому появляється відповідальність і продовження свого роду, і через трансформацію суспільства він налагоджує все, що відбувається навколо. Оці три складові зазвичай втрачаємо ми в своїх пошуках, в своїх розуміннях. Отже, не сидів не мужик, не служив в армії не мужик.
Звідки це береться? Після того, як ми йдемо в армію і виходимо з неї, після того, як йдуть в тюрму і виходять з неї, виходять зазвичай з певним набором цінностей. Тобто людина набирає певні цінності. Якщо в випадку тюрми це цінності деструктивні, і вони ні до чого не призводять, ця трансформація вольовита, так, все є там, але там нема життя, там нема справжності, трушності, і воно відходить. То, ну, ми бачимо це на реальному прикладі. От зараз у нас в сучасному суспільстві, роки 90-х, коли це було модно, 2000-х, коли старалися це пародію на це робити. І сучасне суспільство, яке від цього відмовляється, тому що це веде просто до деструктива, нікому це не треба, і це все смішно виглядає, коли хлопчики з цими чотками лазять, з цими безкозирочками і так далі, лохи всякі. От, це стає, ну, це реально дурня просто. Я не знаю, як можна було присвятити частини свого життя, слухаючи шансон і весь цей бред. На жаль, десь я також підпав під цей вплив і, слава Богу, вийшов з нього. І армія. Армія деградувала, і вона не давала оцього от переходу від хлопчика до мужчини. А вона, тобто не відбувалося самого якогось такого ідеологічного зміцнення, а було лише, ну, таке на фізичному рівні приниження, ти проходив через біль, однак знов спорудити отаку от сильну особистість, ну, зазвичай в армії не вдавалося. Це я говорю в армії, де ще існувала дідовщина, ну, в певних там військах, скажімо так, це було присутнє, але це також часом втратилось. І наше суспільство лишилося без такої ініціації. По факту, ну, її просто не відбувалося. Можливо, якісь такі організації, як Пласт, давали її, хоча я там не був учасником, я не зразу не скажу. Але я підозрюю, що там щось наподобі того було. Однозначно, це було і на УНСО, це було в Тризубі, потім в правому секторі, добровольчому руху. Але вже це було пов'язано з прямою дією, тобто з відчуттям самої смерті. Зараз нам війна дає реальний шанс стати справжніми чоловіками. І хто боїться цього, ну, він закономірно боїться, це зрозуміло, що ніхто не хоче цієї болі, ніхто не хоче пізнавати смерть. Але без цього знання, без цього досвіду ми, чоловіками, не станемо справжніми. Того, типу, якщо ви відчуваєте в собі якусь нереалізованість, відчуваєте комплекс, граючи в ці всі рольові ігри, які вам нав'язують, яким треба бути, що треба мати <laughs> для того, щоб бути успішним і так далі, це все смішно. То що це навіть, ну, справжніх це не притягує. Тобто, якщо ти трушний, ти бачиш це, що настояще, а що ні. Тому, щоб пройти оцей етап, неважливо, скільки тобі років, тому що ініціацію ми могли би пройти ще в малому віці, але зазвичай, на жаль, в даному часі ми проходимо її це 25, 30, 40 років.
Але без цієї ініціації такого повноцінного життя не буде. І ви маєте право на оце от головне формувати простір навколо себе, трансформувати його. Це є найголовніше.